Вітаю вас, мої шановні підписники. Вітаю вас за ваш час на моєму каналі. Дякую вам за підписку. Будь ласка, не забувайте підписуватися. Сьогодні пропоную вам послухати тишу. Тишу між вами. Якщо між вами тиша, якщо ви вже тривалий час не спілкуєтеся, якщо у вас незрозуміла пауза або ви посварилися і ніхто йде на зустріч, то, можливо, сьогоднішній розклад вам принаймні підскаже, що робити. Я вам пропоную два варіанти. Перший варіант – це колода «Золоте Таро», і другий варіант – це Гранд Люкс. Загадайте вашу людину, ну це чоловік, певно, і давайте подивимося, що там з вашою тишею відбувається. Так, ну буде перше питання, хто зараз він, в яких він енергіях? Імператор. Ну тут, що називається, в тверезому розумі. Таке відчуття, що зараз він наводить порядки у своєму житті. Він дуже цілеспрямована людина, і тому, можливо, це й не дивно, що між вами затища, бо він дуже впертий. Впертий і високомірний. Ну, але ж бо це все одно треба сприймати трохи вірно, тому що ця впертість – це ознака його ну, і деяких певних вимог до оточуючих, і до вас в тому числі. З ним важко. І важко не тільки вам, але й іншим людям, і його родині, можливо, там хто з ним працює. Тобто так, бо він буває жорстоким, але він справедливий. Це імператор. Ви розумієте, що таке імператор? Це людина, яка вважає, що він хазяїн свого життя. От. І я вам повинна ще сказати, що для цієї людини дуже важливе питання сім'ї або династії. Це у нього на першому місці. Тобто так, зрозуміло, що вам з імператором важко, якщо ви тільки не імператриця. Тому не дивно, що між вами затища. Добре, тоді запитаємо, хто ви є. Шістка мечів. А ви в підвішеному стані. Ви думаєте про зміни в своєму житті, тобто про те, що життя може бути другим, воно може бути з другими фарбами, воно може бути з різними відтінками. І, ну, тобто, ви думаєте про те, що взагалі життя можливо бути кращим, ніж воно є у вас зараз. І ви наразі дуже готові до чогось нового. Ну, Можливо, ви навіть своєму цьому імператору озвучили свої якісь думки, свою позицію, ну, а він не згоден. От ви й думаєте, що з цим робити. Тому що так, як у вас відбувається оцей ваш застій, після чого і сталося ваше затишшя, вас уже це не влаштовує. Можливо, вашому імператору це подобається, але вам точно ні. Вам це набридло. Вам набрид застій в відносинах, і ви тут доволі таки настроєні щось з цим робити. Ну, принаймні, точно віддалитися. І, ну, можливо, не прям таки зараз подавати прям на розлучення, хоча це ж ця думка у вас в голові є. Але, ну, попробуйте чи окремо пожити, чи дійсно помовчати. І тут же ж ви ж дивитеся на його впертість. Тобто ви спостерігаєте, бачите, що він нічого не робить, тому ви наразі налаштовані на дуже серйозний крок, щось робити по-іншому. Що насправді між вами? Застій, зупинка однозначно. У вас, можливо, все було дуже добре, тому що тут є четвірка жезлів, це дім. Тут у вас і сімейні радощі були, можливо, це дійсно сім'я. Тут і свята були, і дім у вас добротний, все у вас є. Але все зупинилося. Тут ще, знаєте, як варіант, можливо, тут мова ще може йти про якусь хворобу, або вашу, або його, тут йде мова про хворобливий такий стан. Можливо, навіть психічний розлад у когось є, і, можливо, з цього якась зупинка. Тобто, розумієте, це загальний розклад, тому тут можуть бути різні варіанти. Ви слухайте, відчувайте, ловіть щось для себе. Так, між вами зупинка. Кожен чекає, коли хтось якось проявиться першим і озвучить свої наміри. Тут <laughs> кожен з вас як хатіко сидить і чекає, що скаже моя половинка. От. І вам дуже хочеться почути, і йому теж хочеться почути, які ж наміри у моєї другої половинки, що ж буде далі, що з цим робити. Тобто, от як ти скажеш, так і буде. Відносини у вас точно давнішні, це не свіже знакомство. Можливо, навіть і одружені, але таке відчуття, що і у вас, і у нього є розочарування. Ви чекали чогось більшого і не дочекалися, а він теж в свою чергу щось якось не так уявляв ваше спільне життя, або, можливо, ви вже дуже довго разом, і тут просто, знаєте, як чи набридло один одному, чи втомилися чекати чогось одне від одного. Тобто тут дійсно між вами зупинка, і кожен чекає, коли хтось проявиться. Питаємо, що буде далі.
Так, ну тут справи кепські, тому що є відлюдник, і це означає, що між вами одинацтво вдвох. Тобто <laughs> ви можете бути в одній кімнаті навіть, якщо між вами немає відстані, але ви зовсім по різні краю полюсу. Одинацтво вдвох. Це більше у вас схоже на якесь все ж таки закінчення, все до того йде. Дійсно, можливо, хтось дійсно хворіє, і хтось з вас розуміє, що не здатен допомогти або не витягує цю ситуацію. Тому, знаєте, якось відбулося мовчання. Можливо, ви якось ще будете спілкуватися на майбутнє, але кожен зайнятий собою, своїми справами. Це скоріше схоже на якесь пристосування до певних обставин. Тобто ви можете бути разом, можливо, вас стримує щось матеріальне, можливо, це спільне житло чи якісь вкладання. Тому що імператор не може бути геть такою людиною без нічого. В нього щось є в руках, є якась справа, можливо, це ваша спільна справа, і воно вас все це тримає. І тут розлучитися якось фізично поки що ніхто з вас не готовий. Але те, що між вами дійсно вже неможливо склеїти те, що було раніше, це дійсно так. Можливо, ще ви почекаєте якихось дій від нього. Все ж таки дуже багато вкладено ресурсів емоційних з вашої сторони. Ви будете чогось ще чекати, будете думати, що, можливо, все ж таки ви якось порозумієтеся і щось, може, з того вийде. Ну, але я вам так скажу. Навіть якщо ви дасте цьому чоловіку можливість почати все заново, якщо він вдруг проявиться, хоча я тут дуже мало на це сподіваюсь, то, в принципі, це буде, знаєте, біг по колу. Це буде одне й те саме. Між вами глибока прірва. І оце затишшя між вами, це, знаєте, коли обоє бояться сказати головне, що наші почуття вже скінчилися, або наші стосунки вигоріли, добігли свого кінця, давай щось будемо робити. Тобто кожен з вас не наважується озвучити оці головні моменти. Тому так, затишшя між вами – це скоріше кінець. Ну, це так, як показують Таро, а ви самі спостерігаєте за цією ситуацією. Можливо, ще й краще щось буде. Це був у нас перший варіант. Дивимося другий варіант. Хто він? Хто цей мужчина, на якого ви дивитеся, в яких він енергіях? Тут красунчик. Тут життєва енергія аж плеще з нього. Тут така рішучість, впевненість в собі. Йому тут море по коліна і по плечі океан.
Ця людина на сьогоднішній день веде дуже активний спосіб життя, можливо, займається спортом, не виключено тут, накачує собі м'язи, такий, можливо, красунчик, можливо, докладає зусиль, можливо, він хоче кинути палити, так, чи припинити щось в своєму житті. Тобто він зараз прикладає дуже багато сил для того, щоб щось було краще в його житті, тобто вкладається в себе. Ну і тут, я вам так скажу, немало часу він приділяє своєму зовнішньому вигляду. Отакий. Це образ людини, яка дуже стійко переносить можливі якісь негаразди в його житті, тобто сильна людина. А ви хто поруч з ним? Тобто пам'ятаємо, так? Між вами тиша. Зараз трошки все затихло, ніхто нікому не телефонує, ніхто ні з ким не балакає, то затища між вами. А ви зараз є помірність. Ви спіймали дзен, якщо так можна сказати. Ви мудро стримуєте свої емоції і не впадаєте ні в які крайнощі. Ви за всім спостерігаєте без паніки. Таке відчуття, що ви звільнилися від всього, що вас гнітило, і вам просто потрібна тиша і спокій. І ви зараз всіми силами намагаєтесь досягти внутрішньої гармонії і балансу. Ви терпляче чекаєте, що буде далі. Ви доволі самодостатня людина і перебуваєте, в принципі, в здоровому гуморі. Мені дуже подобається, коли жінки так, знаєте, мудро розпоряджаються своєю енергією. Що між вами на зараз є? Точно, затища, четвірка мечів, все зупинилося, кожен оберігає свої кордони. Але я вам скажу, що оцей чоловік, якого ви загадали, він вас любить. Можливо, це таке тимчасове віддалення, якось кожен хладнокровно оцінює ситуацію. Це пауза. Коли нічого не відбувається, ні доброго, ні поганого. От просто зупинка. Але кожен з вас розуміє, якщо ця пауза затягнеться, ну, на тривалий час, то так же ж і до розлучення недалеко. Десь в роздумах кожен з вас розуміє, що треба цей союз якось рятувати. Треба щось робити. Це і ви розумієте, і він розуміє. Він вас любить, але він такий впертий, хоче, щоб було все так, як тільки він хоче. Навіть у вашій оцій мовчанці, от коли ви зараз не спілкуєтеся, <laughs> тут він хоче показати, хто в домі хазяїн. Тобто з усієї сили каже, ну добре, от ти мовчиш, ти мовчиш місяць, добре, я буду два мовчати. От якось так. Але іще тут йому дуже некомфортно без вас. Він дійсно за вами сумує. Але ж вперто каже собі ні. Тоді дивимося, що буде між вами далі.
Ну, це скоріше у вас кармічні відносини, тут є страшний суд. І тут уже, знаєте, як то кажуть, сам Бог велів, щоб ви були разом. Між вами неймовірний зв'язок. Ви для нього ще та спокуса, і він для вас теж далеко не пустий дзвін. Тобто ви не можете один без одного насправді. Звісно, ви маніпулюєте один одним, але у вас пристрасть. Пристрасть, яка зашкалює. Ви можете один одним насолоджуватися, вам є про що розмовляти, ви цікаві один одному. Ну, так от вийшло зараз, щось ви попритихли, можливо, від емоцій втомилися, але насправді вам ніде не діться одне від одного. У вас ще буде добрий шанс вибачити одне одного за помилки і образи. Старі рани загояться, протиріччя ваші зійдуть на нівець. Ви якось тут тривалий час в тиші, і ви вже сумуєте. І він сумує за вами, і ви за ним сумуєте. Тому я вам скажу, це пауза. Ця тиша, що між вами, це ненадовго, це дуже скоро припиниться. Я думаю, що тут він не стримається і врешті-решт все ж таки чи напише, чи подзвонить, чи просто, якщо ви в одній хаті не розмовляєте один з одним, він нарешті перестане грати в цю мовчанку і врешті-решт поверне вас до себе обличчям. Це пауза, вона скінчиться і ваші почуття воскреснуть. І я так думаю, надалі у вас буде все добре. Я за вас дуже рада, другий варіант. Бажаю всім любові, миру і щастя. До побачення!